Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про розвиток дрібної моторики дітей раннього віку. Це важливий етап їхнього розвитку. Чому ж дрібна моторика так важлива? Дрібна моторика тісно пов'язана з розвитком мозку, особливо тих ділянок, що відповідають за мовлення, мислення, координацію рухів. Дрібна моторика позитивно впливає на пам'ять, розумові здібності дитини, усуває емоційну напругу. Розвиток дрібної моторики – це ключ до успіху дитини. Хочете, щоб малюк швидко розвивався? Розвивайте пальчики, і мозок буде розвиватися набагато ефективніше. Розвиток дрібної моторики розпочинається з перших хапальних рухів. Спочатку дитина хапає предмет, потім перекладає з руки в руку. Батьки, які приділяють увагу іграм, вправам, завданням на розвиток дрібної моторики, вирішують зразу декілька проблем. Перше – це вплив на інтелектуальний розвиток дитини. Друге – вони покращують мовлення дитини. Третє – так вони готують до володіння навичками письма. Коли дитина активно користується пальчиками, вона краще вимовляє звуки, будує речення. Дрібну моторику можна розвивати вдома. Ось кілька порад та ігор. Якщо ваша дитина погано говорить, збирайте мозаїку, шнуруйте шнурочки. Це розвиває творчі здібності, увагу, зміцнюються пальці і кисті руки. А це впливає на формування головного мозку і мовлення. Нанизування макарон, намистинок на шнурок. Це розвиває координацію рухів пальців. Це прості й корисні вправи. Дайте дитині намистинки та шнурок і покажіть, як нанизувати намистинки на шнурок. Це також можуть бути ігри з крупами, пересипання. Дайте дитині пересипати макарони, крупи або інші предмети з однієї ємкості в іншу. Малювання крупами. Намажте клей на папір і дайте дитині посипати його крупами. Це також можуть бути ігри з прищіпками. Дайте дитині прищіпки та попросіть доповнити деталі. Ігри з кришечок. Прикрасимо ялинку. Це також можуть бути ігри «Розсели по домівках», «Веселий потяг», «Знайди такого ж самого кольору».
Ігри з тістом або з пластиліном. Для дітей зі слабкими м'язами рук дуже корисно ліплення з пластиліном. Дитина розвиває гнучкість і рухливість пальців, творчо самовиражається.
Дайте дитині тісто або пластилін і дозвольте їй ліпити різні фігурки. Розкочування тіста. Дайте дитині качалку і покажіть, як розкочувати тісто. Вирізання фігурок. Дайте дитині формочки для печива і покажіть, як вирізати фігурки з тіста або пластиліну. Малювання пальчиками, пензликами, олівцями – це чудовий спосіб розвинути дрібну моторику.
Діткам можна запропонувати мозаїку, різноманітні пірамідки, втулочки, пазли. Гарним засобом для розвитку рухів пальців є пальчикові ігри, які супроводжуються віршиками або пісеньками. Пальчикові ігри розвивають мовлення, мислення, увагу, пам'ять, створюють приємну атмосферу. Ось, наприклад, пальчикова гра «Сонечко». Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і разом усіх збирає. Отже, з самого раннього віку необхідно починати роботу розвитку дрібної моторики. Шановні батьки, розвивайте мовлення своєї дитини, грайте разом з дитиною та отримуйте задоволення від процесу. Веселих ігор та всебічного розвитку вашому малюкові та його маленьким пальчикам!